Всім привіт! Це знову я, Ольга Ковальова, і сьогодні ми будемо розбирати черговий міф сарафанного радіо. Не зупиняється ця машина і не втомлюється <laughs> робити нові і нові міфи. Сьогодні будемо говорити про нібито можливість залишитися в Данії після закінчення С Л один, якщо ви встигли відкрити власну фірму. Пішла така мутка чи чуйка, <laughs> чи я не знаю, як це назвати, що нібито, якщо ви вже відкрили тут якийсь бізнес, то вам достатньо заробляти певну суму, щоб покривати власні розходи або розходи вашої родини, ну і відповідно там сума різна для одинаків і для сімейних. От. І нібито це єдина умова. Давайте розбиратися, чи дійсно це так. Я скажу, які вимоги, звідки ноги ростуть, і потім ми, як завжди, подивимося у закони і розчаруємося. Дивіться, є така схема, називається Startup Denmark, вона якраз стосується е, саме от бізнесу. Так? І от коли ми відкриваємо вкладку «Умови», то нам на, тут написано, що е, сам план, е, бізнес-план має бути, чи от ідея цього, цієї фірми має бути е, схвалена управлінням, ну я не знаю, як це назвати, Р В це як от бізнес-життя, так, от бізнес, ну, тобто підприємництво, от, тобто управлінням зі справ підприємництва. І в них там є оця експерт-панель, це як спеціальна комісія, яка оцінює, наскільки ваша фірма відповідає тим критеріям. Які ж критерії? Критерії такі, що фірма має робити внесок в данське підприємницьке життя з точки зору інновацій та розвитку данського потенціалу. Так от, такий ух, бути. І тут у чорному по білому написано, наприклад, якщо у вас, ну що зазвичай за цією схемою не можна отримати дозвіл на проживання, якщо це звичайна фірма або філіал данської звичайної фірми, яка не містить оцього інноваційного елементу. Наприклад, ось тут, бачите, ресторани, роздрібна торгівля, потім невеличкі магазини, імпорт або експорт, або щось таке. Тобто все, що, ну я думаю, туди ж ми відносимо нігті, війки, бровки і, ну, от все те, чим у нас зазвичай дівчата займаються і відкривають під це сі ві ар номери.
От, крім того, дивіться, ось тут написано, зверніть увагу, що максимум на рік може бути видано сімдесят п'ять таких дозволів на проживання. І там ще нижче написано, що така фірма може бути організована однією особою або групою до трьох осіб. Тобто одна фірма може потенційно надати право, тобто якщо така фірма буде визнана, так, то таке право може бути надано цілим трьом особам. Так? Тобто фірм може бути і менше. І це означає, що конкуренція між такими фірмами, так, які хочуть зачепитися в Данії, чи людьми, які відкривають, буде доволі жорсткою. Так? Подивилися на це, сплакнули, тепер давайте розбиратися, звідки ноги ростуть. І це оці пани, шановні, з, я не знаю, <laughs> звідки вони, з Сірі, мабуть, тобто це управління з міжнародного рекрутерингу та інтеграції. Так, це ті, хто займаються студентськими візами, робочими візами і так далі. От. І от вони проводили вебінар, і я не полінувалася, сама подивилася весь цей вебінар, і там дійсно таки сказано, що от зміни, ну ми говорили з вами, нещодавно було прийнято закон, який вносить зміни, закон про іноземців, ну і там різні щодо робочих, щодо навчання. Ми на нашому вебінарі це все оглянемо більш детально, я зараз не буду в це лізти. От, і, е, зокрема, там були зроблені певні зміни щодо цього е, стартап е, типу віз, так? І в чому там зміна? Що раніше потрібно було подавати заявку на те, щоб відкрити, до, відкрити фірму в Данії. Так? А тепер додали, що може бути не самостійна фірма, може бути філія вже існуючої фірми, ви хочете відкрити данську філію. Або якщо людина вже відкрила таку фірму, коли вона була в Данії на підставі іншого дозволу на проживання. Дійсно, вони таке сказали своїм ротом. Якщо ми подивимось ось сюди, ось це стаття, знову таки, це New Denmark, я нічого не вигадую. От, і ось тут написано, тут дійсно є оце речення. Також уточнюється в законі про іноземців, що іноземець, який вже відкрив е, приватну успішну фірму в Данії, наприклад, якщо іноземець мав інший дозвіл на проживання, також може подавати е, заяву за оцією схемою Стартап Денмарк.
Угу. Ну, дійсно це сказано, але ніде не сказано, що ці вимоги, що фірма має бути інновативною, що е, ця квота також діє, тут ніде цього не сказано. Тепер давайте поліземо в закон, і от зараз я буду такою нудною бабою. Дивіться, ось оцей е, закон, е, тут ще він в стадії законопроекту, так, але це те, що прийняли, той документ, чи та редакція, яку прийняли. І ось, дивіться, ось параграф один, пункт чотири. Так? І він говорить про параграф дев'ять а, пункт два, номер одинадцять. Значить, дивіться, що попередній номер, той, який був номер десять, його скасували, і всі оці номери підстрибують на один номер більше, вище, так, вибачте, тобто на один номер менше. От, і тут написано, що номер одинадцять тепер стає номером десять, і він змінюється, так, що після от цих слів selvstændig erhvervsvirksomhed, тобто приватна фірма, ми вставляємо оцю фразу. Ось вона. Я її виділяю. І ось дивіться, а ось цей параграф дев'ять а, пункт два, ми йдемо до пункту одинадцять, ось він. Ну, тут дивіться, тут написано, що е, іноземцю можуть дати дозвіл на проживання, якщо він подав заяву, ну і такому іноземцю, який. Ну і тут кома, і далі розписано який. Ось оцей пар, пункт одинадцять, який підстрибує, цей, оцей десятий його прибирають. Не лякайтеся, його не зовсім прибирають, його просто перефразують, тому і його внесуть іншим номером, тому не лякайтеся. Так? Ось тут написано, що ось, чия інновативна бізнес-ідея, бла-бла-бла. От, і от після оцих слів selvstændig virksomhed треба вставити оте, що я виділила тут. І ось я тут це вже зробила, ось, ось оцей selvstændig virksomhed, і ось я вставила ось, ось. Це оце, що тут виділено, це оце, що потрібно було вставити. Тепер дивимось переклад. Там бла-бла-бла можуть видати особі чи інноваційний бізнес-план з метою ведення самозайнятого бізнесу або продовження самозайнятого бізнесу. Так? Раніше було просто ведення самозайнятого, а ми вставили і або продовження самозайнятого бізнесу, або ведення бізнесу через данську філію іноземного самозайнятого бізнесу. Ну, самозайнятий бізнес – це приватний, приватний бізнес, так?
От, це, оцей шматочок був вставлений, оцей або продовження, так, і до слів через філію іноземного самозайнятого бізнесу. А це те, що було і залишається, так? От, чи оцей бізнес-план був позитивно оцінений незалежною експертною групою, створеною Danish Business повноваження, це оцей, оце управління з справ приватного бізнесу, так? Та на які поширюються квоти, дивись підрозділ п'ятнадцять. Ми подивимось підрозділ п'ятнадцять, ось це у нас був другий, так, штук, це стаття, частина друга, нам треба п'ятнадцята. Ось ми ліземо в п'ятнадцятий, ось написано, що е, дозвіл на проживання за е, оцим пунктом два номер одинадцять, ось він виліз у нас, так, може е, надаватися через річну квоту у кількості сімдесят п'ять осіб. М? І якщо ця квота не використана, то ну, цей дозвіл відпадає, так, втрачає силу. Але це нас не стосується. Тобто ми з'ясували, що ця квота на рік – це сімдесят п'ять, ну це і було на New Denmark зазначено, так? І ми бачимо, що ніхто нікуди ніякі вимоги не зняв. Я просто передбачаю, що зараз піде оця нова хвиля радощів, що давайте відкривати там якісь салони краси, чи там ганяти, перепродавати машини, ремонтувати, чи будемо там відкривати ремонтні фірми, так, і так далі, і тому подібне. І люди просто будуть робити помилкову ставку на це, а потім їх, на них очікує дуже неприємне розчарування. Щоб такого не було, будь ласка, давайте читаємо закони. І я ще раз запрошую вас всіх на вебінар, який відбудеться двадцять першого травня на Фейсбуці у закритій групі. Це вебінар благодійний. Я прошу всього лише перерахувати п'ятдесят крон на рахунок Бевар Україна з поміткою АМ, тобто амбуланси, тому що це збір на придбання карет швидкої допомоги, і плюс ваше ім'я, як воно звучить на Фейсбуці, чи як воно написано на Фейсбуці, або ваше, або якщо ви платите за іншу особу, ім'я тієї особи, яка буде приймати участь у цьому вебінарі. Обіцяю, ми будемо говорити виключно про закони і нічого я від себе вигадувати не буду. Я дуже нудна, ви це знаєте. Все, всім на добраніч, дякую за увагу і ми з вами побачимось. Пока.